Вітаю! На сьогоднішньому уроці пропоную заглибитися в таємниці однієї із службових частин мови під назвою прийменник. Минулого уроку ми з вами дізналися про те, що таке службові частини мови, чим вони відрізняються від самостійних частин мови, дізналися про те, як називаються ці частини мови, для чого вони служать. Сьогодні ми будемо працювати з прийменником. І точно так же, як і всі службові частини мови, прийменник не має лексичного значення, тобто нічого не означає, не відповідає на питання і не є членом речення. Але в кожному правилі є але. І ось із цими але ми на сьогоднішньому уроці будемо розбиратися. Пригадаємо, що ж таке прийменник. Прийменник – це службова частина мови. А далі давайте просто, без оцих всіляких заглиблень у науковий текст. Прийменник – службова частина мови, яка служить для зв'язку слів у реченні і словосполученні. Погодьтеся, якщо б не було прийменників, то зв'язку між словами у тексті не було б. І взагалі без порядку наші речення і словосполучення виглядали хаотично, і ми б не розуміли одне одного. Отже, прийменник виконує дуже важливу функцію. Він не є членом речення, але у зв'язку з самостійними частинами мови, наприклад, з іменниками, займенниками або із числівниками, він виступає разом із ними якимось членом речення, найчастіше це, звичайно, службові, найчастіше це, звичайно, другорядні члени речення, такі як означення, додаток або обставина, але інколи може бути у складі сполучення слів, яке називає підмет. Стоїть при іменнику, ну, зрозуміло, що іменник – це найчастотніша частина мови, але може бути і при інших іменних частинах мови, наприклад, при займеннику або при числівнику. З усіма частинами мови, і про це нам відомо ще з початкової школи, прийменники пишуться окремо. Отже, у команді, тобто разом з іншою самостійною частиною мови, він може виступати як член речення. Сам по собі, звичайно, ні. І крім того, що нічого не означає, як і будь-яка службова частина мови, але знову ж таки у поєднанні із відмінковими формами іменника або займенника, прийменники можуть вказувати на смислові відношення, наприклад, на місце або просторові відношення. Приклади: по діброві, у лісі. На час, коли через тиждень після обіду. На причину. Чому? Через що? Через відсутність від спеки. Зверніть увагу, навіть у запитанні, через що звучить цей прийменник, і ось він якраз оформлює такі смислові відношення разом із відмінковою формою іменника. На мету, з якою метою, навіщо, для чого, для результату, проти рабства. Можемо замінити, перефразувати отакі от складні для визначення смислового відношення сполуки слів і, наприклад, для того, щоб отримати результат. Тут уже 100% чуємо, що звучить мета. На об'єкт – це на когось або на щось. Зустрітися з друзями, з ким? Об'єкт. Звернутися до керівника. До кого? Об'єкт. На ознаку. Альбом який? Для малювання. Для чого? Не годиться сюди таке питання. Килимок який? Із мережкою. Тобто це сполучення слів, які вказують на ознаку. І ставимо питання, яке вже чули, який, яка, яке, які. І вказівка на спосіб дії, як, у який спосіб, яким чином, або на міру, наскільки, якою мірою, скільки, виконав як, у який спосіб, без допомоги, випив наскільки багато до останньої краплі. Сам нічого не означає, але командний гравець і разом з відмінковими формами самостійних частин мови вказує на смислові відношення. Крім того, прийменники можуть пов'язуватися із відмінковими формами родового відмінка, знахідного, орудного, місцевого, рідше давального відмінка, але от із прямим відмінком, із називним відмінком прийменники не вживаються. Зверніть увагу, це не означає, що прийменник буде пов'язаний тільки з однією відмінковою формою. Ви вже бачите на прикладах, що прийменники, які чергуються в «у», вживаються із формою родового відмінка, із формою знахідного відмінка, із формою місцевого відмінка. От, точно так же інші прийменники «за», наприклад, і так далі. Давальний відмінок дуже цікавий. Він дуже рідко вживається з прийменниками. Якщо ви звернете увагу на ті сполучення слів, які ви бачите як приклади, то назустріч, навздогін, наперекір – це особливі прийменники, про них будемо говорити наступного уроку. Це похідні прийменники, тобто раніше ці слова були повнозначними, самостійними частинами мови прислівниками, потім вони втратили свої ознаки і тепер пов'язуються із іменними частинами мови, стали прийменниками. От приклади ви теж бачите на дошці. Сьогодні ви дізналися про те, що, незважаючи на те, що службові частини мови не мають лексичного значення і не виступають членами речення, от що стосується прийменника, то у зв'язку з іншими самостійними частинами мови він не вказує на якісь смислові відношення і виступає членом речення. Тобто тільки в команді, сам по собі, підкреслюю, він цього робити не може. І перед тим, як ми перейдемо до закріплення сьогоднішнього матеріалу, хотілося б якраз на прикладі речення опрацювати практично деякі аспекти сьогоднішньої теми. Спочатку сам термін. В ньому вже є дві орфограми. Орфограма правопис префікса «при», тобто букву «е», «и» у префіксах, і подвоєння приголосних унаслідок збігу, подвоєння букв внаслідок збігу приголосних. Прийменник, чому пишеться «при», знаємо, тому що слово означає наближення або розташування поблизу від чогось. І прийменник той, який знаходиться біля іменника, поблизу іменника або іменною частиною мови, тому пишемо «при». І тут знаємо, що основа закінчується на «н» і суфікс починається з такої ж букви. Збіг двох приголосних дає нам в написанні дві літери. А тепер давайте звернемо увагу на речення. Пішов кобзар по вулиці, з журби як заграє, і знайдемо прийменники в цьому реченні. Їх тут у нас два. Можемо позначати прийменники, щоб одразу було видно квадратиком, або якщо довгий прийменник, а не завжди буде складатися з однієї літери або з одного складу, тоді чотирикутничком. От, і звернемо увагу на те, з якими словами поєднані прийменники, на що вони вказують, на які смислові відношення і з якою формою іменної частини мови вживаються. Тут у нас два іменники, тому з яким відмінком іменника вжито. По вулиці. Пішов кобзар де? По вулиці. Вказівка на місце. По кому чому? По вулиці. Місцевий відмінок і разом з іменником виступає обставиною місця. Далі з журби. Через що? Чому? З якої причини? З журби. Вказівка на причину. Із форми родового відмінка кого чого. І якщо це обставина причини, то підкреслюємо пунктиром і крапкою. Перефразуємо, щоб перевірити. Заграв, так заграв, тому що зажурився. Ну, тепер пропоную виконати завдання для того, щоб закріпити оці от моменти теми. Перше практичне завдання. Ви бачите, у вас подані 6 словосполучень. Кожне із цих словосполучень з прийменником, який разом із самостійною частиною мови, іменником, вказує на які смислові відношення. Вам треба визначити, на які смислові відношення вказує прийменник з іменником, і віднайти у другій частині нашої вправи подібне словосполучення, записати словосполучення парами і визначити, на які смислові відношення вказують прийменники у цих словосполученнях із пари.
Світить над гаєм, вибіг через хвилину, скривився від болю, кликав на допомогу, утішав від щирого серця, книга без палітурки. Пішов по гриби, їздив за місто, зупинився через утому, змайструю після вечері, серветка з квіточками, написав без помилок. Можна зупинити відео, виконати завдання і потім перевірити разом із нами. Давайте перевіримо. Світить де? За гаєм, їздив куди? За місто. Це вказівка на місце або на просторові відношення. Друга пара. Вибіг через хвилину, змайструю після вечері. Вибіг коли через хвилину, змайструю коли після вечері. Вказівка на час. Скривився чому, з якої причини? Від болю. Зупинився чому, з якої причини? Через утому. Вказівка на причину. Можемо перефразувати цю конструкцію для того, щоб переконатися, що правильно визначили смислові відношення. Скривився, тому що заболіло. Зупинився, тому що втомився. Кликав з якою метою, навіщо, для чого? На допомогу. Пішов з якою метою, навіщо, для чого? По гриби. Перефразуємо для того, щоб переконатися, що правильно визначили смислові відношення. Кликав, щоб допомогли. Пішов, щоб набрати або зібрати грибів. Утішав від щирого серця. Утішав як? У який спосіб? Яким чином? Від щирого серця. Написав як? У який спосіб? Яким чином? Без помилок. Спосіб дії. І книга яка? Без палітурки, серветка яка? З квіточками, вказівка на ознаку. Перефразуємо. Книга, у якої немає палітурки, або книга, яка не має палітурки, серветка, на якій вишито квіточки. Перефразували, перевірили, переконалися. І визначили з вами смислові відношення. Тобто тут уже на практиці легше, тоді, коли подається тільки інформація, складніше усвідомлювати це. Коли попрацював, тоді легше. Наступне завдання. З'ясуйте, з якими частинами мови вжито прийменники, і визначте відмінки цієї частини мови, зрозуміло, іменної. Як ми з вами сьогодні довідалися, найчастіше з іменниками пов'язуються прийменники. В реченні «не пускайся без весла в море» у нас два прийменники. Я буду їх визначати, щоб легше було одразу орієнтуватися на них саме. Прийменник «без» пов'язаний із словом весла, без кого чого без весла – це іменник у формі родового відмінка. В море – точно так же це іменник у формі знахідного відмінка. В кого що в море. Далі, друге речення. За годину моря не перепливеш.
Знову ж таки, година – це іменник, за кого що за годину – це форма знахідного відмінка. На кульгавому коні в далеку дорогу не збирайся. Два прийменники, як і в першому реченні, це на і в. На кому, на чому, на коні разом з іменником у формі місцевого відмінка. В, точно так же, як і в першому реченні, тут в кого що море, тут в кого що в дорогу, це знахідний відмінок іменника. Далі працює за одного, а їсть за трьох. Прийменник за, і тут він повторюється. І тут, і тут у нас прийменники вжито разом із числівниками, іменними частинами мови. Працює за кого що за одного, їсть за скількох, за трьох. Ось, тут у нас з вами знахідний відмінок. Не позичай розуму в сусіда. Прийменник в пов'язаний з іменником, у кого у чого сусіда родовий відмінок, форма родового відмінка. І останнє речення: лисицю біля курника не прописують. Відрізняється трошки від усіх інших прийменників, і більший, довший. Біля пов'язаний із іменником, із родовим відмінком, з формою родового відмінка, біля кого чого, біля курника. Повторили ще раз прийменники, повторили ще раз відмінки іменників, тому що вивчалося давненько, спочатку в початковій школі, а потім уже в 6 класі минулого року. Так, переходимо до наступних двох завдань. Вони, в принципі, схожі, доповнюють одне одне, тому що працюємо з прийменниками, працюємо із відмінковими формами. Перше завдання. Нам треба поставити іменники, які знаходяться у дужках, у потрібній відмінковій формі. Зараз вони знаходяться всі у початковій формі, у формі називного відмінка. Для того, щоб у нас сформувалися словосполучення, нам треба змінити відмінкову форму і визначити, у якому відмінку вжито той чи інший іменник. І четверте завдання: нам треба утворити словосполучення, увівши до складу прийменники, які нам підходять за змістом для того, щоб утворити правильне за змістом словосполучення. Подані два різних слова, ось, і це своєрідний конструктор, і допоможе утворити з цими двома словами словосполучення прийменник, який пов'яже їх. Служить для зв'язку слів у реченні і словосполученні. Можна зупинити відео, виконати завдання, повернутися, перевірити разом із нами.
Перевіримо. Одразу дві вправи виконаємо і подивимося. Третя вправа. Тут не виписані всі словосполучення, вони є у вас, якщо ви їх виконували. От, тут виписані тільки прийменник і слово, яке нам треба було поставити в потрібній відмінковій формі. Перед перешкодами, ким чим, форма орудного відмінка. До мети, до кого чого, родовий відмінок. Із суперниками, із ким чим, орудний відмінок. З однодумцями, з ким чим, орудний відмінок. Зверніть увагу, у нас подібні форми іменників, але чомусь в одному словосполученні із, а в другому з. Зараз ми повернемося на умови вправи і розглянемо і ту, і ту ситуацію. Далі, проти нападників, проти кого чого, родовий відмінок. Крізь випробування, крізь кого що, знахідний відмінок. На підтримку, на кого що, знахідний відмінок. І у перемозі це було складненько, тому що ми з вами мали іменник першої відміни з закінченням «а», а у таких іменників дуже часто у місцевому і видавальному відмінку, тому що вони схожі трохи форми, відбувається чергування. Г змінюється на «з». Перемозі, дорога, дорозі і так далі. Оце, мабуть, було складненько. Так, визначили. Давайте одразу на «з», «із» звернемо увагу. У нас в темі прийменник обов'язково буде повторення правопису чергування У, В, З, ІС, ЗІ. Але сьогодні нам трапилося таке в завданні, тому треба зупинитися і повторити те, що вивчалося давненько у 5 класі. Бачимо умови. Попереднє слово закінчується на голосний, наступне починається на приголосний. І зазвичай тут треба вживати прийменник з, а у нас чомусь із. А тому що починається слово із свистячого с. І нам важко вимовити з і с поряд, змагатися з суперниками. А змагатися із суперниками говорити легко. Це правило пов'язане як і у, в із милозвучністю, тому ми вибираємо те, що нам комфортніше вимовляти. Об'єднатися з однодумцями тут без всіляких сумнівів, попереднє слово закінчується на голосний і наступне починається на голосний. Між двома голосними тільки приголосний з. Так, і четверте завдання, там, де ми утворювали словосполучення. Відповісти на лист. Знахідний відмінок, на кого, на що. Працювати у видавництві, місцевий відмінок, у кому чому. Танцювати під музику, під кого що, знахідний відмінок. Сумувати за минулим, за ким чим, орудний відмінок. Поділитися з братом, з ким чим, орудний відмінок. Не забувати про головне, про кого, про що, знахідний відмінок. І знову ж таки у нас, як в попередній вправі, є варіант із прийменником з, Але тут точно так же. На попереднє слово на голосний, наступне слово на приголосний, і це не з, с, ц, з якими нам важко вимовляти прийменник з. Тому ми вибрали те, що нам комфортніше вимовляти. Так, перед з орудним відмінком, до з родовим відмінком, із з орудним відмінком. Давайте повернемося на теоретичний матеріал, який ми з вами сьогодні розглядали, там, де у нас вживання з відмінками, і подивимося. У нас перше, от перед перешкодами, пам'ятаєте, так, орудний перед є у нас із формою орудного відмінка. Далі до мети, ось у нас варіант до, і він пов'язаний із родовим відмінком. Так, і з із у нас теж там з орудним відмінком, пам'ятаємо. Тут у нас тільки прийменник з, але знаємо, що він має варіанти із і зі, і протягом теми ми з вами будемо говорити про ті правила, повторювати ті правила, які вивчалися давненько, але це не означає, що ми не застосовуємо їх тоді, коли пишемо, тоді, коли вимовляємо, тоді, коли готуємо усні чи письмові тексти. Грамотність в мові на першому місці. Зрозуміло. Так що і на ці моменти теми ми теж з вами звертатимемо увагу, тому що вони заслуговують на нашу увагу і допомагають нам грамотно оформлювати свої роботи. На сьогодні це вся інформація. Сподіваюся, що ви трошки більше дізналися про прийменник і тепер уявляєте собі і переконалися в тому, що це не така проста частина мови, як здавалося на перший погляд. Так, це службова частина мови, вона нічого не означає, вона не є членом речення, але сьогодні ми з вами дізналися, що працюючи в команді, перебуваючи у зв'язку з іншими самостійними частинами мови, вона і вказує на смислові відношення і виступає членом речення. Дякую за вашу увагу. Сподіваюся, що сьогоднішня інформація допоможе опанувати тему прийменник. Ну а найцікавіше попереду. Бережіть себе. До побачення.